Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! В нас нова сьогодні гра, нумо з нами, дітвора, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Запрошуємо всіх у світ побутової техніки.
Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь.
Малята, давайте пригадаємо призначення побутової техніки. Пилосмок потрібен, щоб збирати пил чи розчісувати кота? Так, щоб збирати пил. Праскою можна мити посуд чи прасувати білизну? Вірно, праскою ми прасуємо білизну. За допомогою пральної машини можна прати чи готувати страви. Правильно, прати білизну. Електрочайник слугує хатинкою для мишеняти чи для нагріву води? Вірно, електрочайник потрібен для нагрівання та кип'ятіння води. Телевізор потрібен, щоб дивитися мультики чи розводити рибок? Як ви гадаєте, дітки? Ну, звичайно, по телевізору ми дивимося різні передачі. Не забувайте, малята, про безпеку користування побутовими приладами.
Поруч із приладами краще не грайтесь. Це зовсім не складно, про це пам'ятайте. Ви у нас найкращі дітки. До нових зустрічей!